Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. З двадцять п'ятого листопада в Україні вступив в силу закон про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України, який дозволяє задекларувати знайдену або отриману зброю та боєприпаси, або ж здати їх до поліції. Прийняття цього закону закладає правову основу для непритягнення особи до відповідальності за зберігання зброї без відповідного дозволу, а також посилить механізм контролю за обігом зброї. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. І до нас у гості завітав Юрій Колісниченко, інспектор сектору контролю за обігом зброї Криворізького районного управління поліції Головного управління Національної поліції. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з такого питання. От що таке взагалі декларування зброї і чому це так важливо зробити?
Дивіться, декларування зброї – це насамперед виведення з незаконного обігу зброї та опублікувати, облікувати її. Це зроблено для того, щоб посилити контроль за зброєю та в першу чергу звільнити людей, які мають в наявності зброю, від їхньої кримінальної відповідальності.
Угу. Е, так, який алгоритм декларування отриманої або знайденої зброї?
Ну, по-перше, треба негайно повідомити в поліцію на лінію сто два або за мобільним телефоном сектора дозвільної системи. А також впродовж двадцяти чотирьох годин з того моменту, як особа знайшла зброю або їй передали, звернутися до найближчого підрозділу поліції для декларування такої зброї та боєприпасів до неї.
Угу. Е, так, а які документи необхідні цивільним особам для того, щоб задекларувати вогнепальну зброю або боєприпас?
Документи необхідні, це дуже просто. Паспорт або книжечка, книжечка паспорт або ай ді-картка з витягом про місце реєстрації, фотокартка три з половиною на чотири з половиною сантиметра, а також ідентифікаційний код на особу.
Угу, так. Е, е, дія е, підійде для цього, чи треба, щоб всі документи були фізичними?
Треба бажано, щоб це було фізичний паспорт або ай ді-картка.
Угу. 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 Е, так, розкажіть, будь ласка, що являє собою процедура декларування зброї поліцейськими?
Коли особа звернулася до поліції з зброєю, прийшла, її насамперед оглядають, фотографують, проводиться відео, фотофіксація. Також перевіряється вона за обліками, чи не знаходиться вона в розшуку, як викрадена або кримінальна, або не зареєстрована на іншу особу. Обліковується вона, видається по-, талон повідомлення про отриману, продекларовану зброю, та людина забирає зброю і може свободно, вільно йти собі додому. Ця зброя вже вважається законною і задекларованою.
Угу. Тобто, ну, все, людина володіє зброєю на законних підставах, можна так сказати, так?
Так, так.
Угу. Е, так, Е, яку взагалі зброю можна задекларувати?
Задекларувати можна стрілецьку зброю калібром до дванадцяти і семи міліметрів, а також гладкоствольну до двадцяти трьох міліметрів.
Угу. Угу.
Тобто не, е, всю стрілецьку автомати, пістолети не підлягають декларуванню зброї. Це гранатомети, кулемети, гранати або артилерійські установки.
Угу. Тобто е, лише те, що ви назвали, так, більше нічого взагалі не можна.
Так, так. Ну і гладкоствольна зброя, само собою.
Угу. Так, зрозуміло. Е, так, ну що ж, пане Юрію, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякую, що ви розповіли нашим громадянам більш детально ось про цей новий закон, тому що я думаю, що так як зараз війна, у багатьох виникали питання от щодо зброї, якщо там людина знайшла або захотіла придбати, і як е, на законних основах їй е, нею володіти. Дякую вам.
Ну, дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Юрій Колісниченко, інспектор сектору контролю за обігом зброї Криворізького районного управління поліції Головного управління Національної поліції. Ми поговорили про новий закон, який вступив в силу з двадцять п'ятого листопада в Україні, про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.